Всім привіт! Все цвіте, росте і пахне. Бачите, яка красота. Так, сьогодні хочу показати таке відео про літню обрізку. Показати вам результат літньої обрізки, яку я робив в минулому році. От для тих, хто е, так трошки більше займається лохиною або любить, цікавиться вирощуванням. Особливо це для контейнерів така була обрізка, для вирощування в контейнерах. І е, зараз покажу вам результат. Значить, минулого року я трошки цю обрізку вивчав, і є в мене навіть відео на каналі, де я показував, як це роблять за кордоном. Ну, там кущі дуже сильно обрізуються, здається, було відео з Португалії. І я спробував зробити таким самим практично чином. Писали мені тоді, що в нас так не вийде, тому що обрізати після збору урожаю, там вже фактично середина чи кінець серпня, і що кущ не встигне закласти якби нову ягоду і пагони не визріють. Ну от ми зараз подивимося на цей кущ. Дивіться, це той самий кущик. Ну, я декілька так був обрізав. Цей вам покажу, що там є ще два таких кущі. Дивіться, зверху все закладено ягодою. Тобто ці побоювання, що він не встигне закласти ягоду, не спрацювали. І дивіться, супер, все, ягода закладена. Ось так він виглядає. Зверху така шапочка. Знизу дивимось. І я показую, як я його обрізав. Бачите, відразу йде, було дві таких основних гілки. Після того, як я зібрав урожай, я ці гілки, які були загружені урожаєм, я їх позрізав. Ось ця гілка, бачите, ось ця гілка під пеньок. А, ну, не, не під пеньок, вибачаюсь, просто а, в, в цих місцях такі пеньочки полишалися. І, і він після того дав ще багато таких приростів. От бачите, на, на цьому три дав, на цьому дав цей великий, цей, цей також, цей, здається, старіший. І знизу ще пішли у нас теж молоді прирости.
Тобто вийшло досить непогано. І вони визріли, нічого тут не обмерзло і заклали ягоду. Ще плюс в чому, що оці всі прирости, бачите, які вони йдуть товсті, не дрібні, бо інколи лохина закладає ягоду от на таких тоненьких, і вона зазвичай дрібніша на таких дрібних, як волосинки. А ці, дивіться, яка тут товщина. На цих пагонах таких має бути гарна ягода. Ну, це я вже побачу літом, ще можливо вам покажу, яка на цьому кущі буде ягода. Це, звичайно, таке для контейнерного вирощування, тому що в контейнері бажано, щоб кущі були компактні і не росли високо вгору, тому що є обмежений субстрат. Ось як тут у мене, тут є сорок літрів, але він не виросте тут розлогий і великий. Потрібно, щоб він відповідав цьому субстрату і давав гарну крупну ягоду. Ось це і для цього робиться. Показую необрізані кущі. Ось такий самий кущ, але не обрізаний. От, його висота практично десь метр сімдесят. І вся ягода йде в нього теж на горі. Він вже, як на мене, зависокий. Так, ще дивимося кущ. Ось. Теж, бачите, обрізаний. Йде тут і тут по боках один, два, три, чотири, п'ять, шість приростів з ягодами. Тут у нас розгалуження. Оце, до речі, я теж роблю літньою обрізкою. Я його тут підрізаю. І дивіться, він дає п'ять таких гілок, щоб він кущився, щоб не йшло одним пагоном. Ось десь так в мене виходить. Пишіть ваші коментарі, що ви думаєте з цього приводу, хто має ще якийсь досвід, бо я таке любитель, вчуся, вивчаю, щось пробую, експериментую, щось виходить, щось ні. Але, але, так, і це, таку обрізку ти зробиш тільки літом, бо якщо це зробити зимою, обрізати от таку, лишити такий стовбур взагалі без, без гілок, якщо його залишити, то він навесні може засохнути, тому що нема дрібних гілок в нього і не йде, сокорух не відновлюється, і він просто може пересохнути таким чином. Ну, будете Бачите, може, може хтось теж спробує таким чином обрізати. Ось такі справи, такий результат минулорічної обрізки.